Так, почну з кадета. Чотирьохступка, як бачимо, тут давно. Лазили, все з ним добре, але п'ятиступка завжди зручніше і економніше. Тому з моєї калібри там длинний ряд, головна пара три дев'яносто чотири. Не знаю, що тут стоїть, от копаю, вичистим, подивимось. Коротше, треба п'ятиступку поставити, тому зараз демонтаж і все таке. Так, в дві руки рівно час двадцять. І вона у нас. Тут десь должен бути, по ідеї, який ряд, який голов-, головна пара. Крутив я з братом. Брат, передай привіт.
Всім привіт.
<laughs> Хоч раз, а то він не любить ці зйомки. Так. І всі ж ви знаєте, коли лізеш в ка пе пе, обов'язково зчеплення. Тому зараз відкриємо зчеплення і покажемо, що там з диском. Ну, також цікаво. І обов'язково треба ці моменти відразу враховувати, щоб потім не було обідно. Так, ну зараз знімемо, покажу корзину. Поки там зчеплення, от номер, хто бачить, В три сімдесят чотири. Буква В це ряд, є С короткий, В довгий. Ну, вона ж чотирьохступка, тому тут довгий. А от головна пара три сімдесят чотири, а ми ставимо три дев'яносто чотири. Ну, п'ята, у нас п'ята довга, тому я думаю, йому в якійсь мірі буде легше, а п'ята компенсує цю розбіжність і трохи швидший буде. Тому якось так. Така коробка. двісті четвертий диск, шість і два міліметра товщина, а стандарт вісім і п'ять, наскільки я пам'ятаю. Ну, в будь-якому випадку нема насічок. Ну, коротше, ви зрозуміли, ці ті, що для відвода. Все, кончилось, закінчилось. Ну, корзина, як об-, завжди, опельовська, перегріта, п'ятна, підзношена. Люк. Так, ну, з зчепленням двісті п'ятнадцять в ідеалі, але ж маховик там трошки є ви-, вироботка. Тому, ну, подивимось, в будь-якому випадку мінятимемо, а що вже покажу. На сьогодні точно все. Коробка моя. А що де моя коробка? Це ж з калібри. Вона точно перевірена, точно з нею все в порядку. Плюс-мінус я на ній недовго їздив, зібрав та зрозумів, що мені не подобається, тому по передаточному повинно якраз на кадет те, що треба.
Так, поки на кадет замовили щеплення, у мене тут манта, да? Хто там мені пише корч, хлам і все таке. Ну, зрозуміло, що корч, що хлам і все таке. У мене калібра на турбодвигуні, свап Запорожець з двигуном поза, позаду, ну, за спиною Жигульовським. Копійка була корчова. Тому, в принципі, підхід до автомобілів це ж мої, якби я ж для себе роблю, та оскільки хочу калібру, вирішив манту розіграти. Ну і комусь, я впевнений, що це цікаве авто. Тому якось ну, обговорювати це як типу класний автомобіль, який без питань, ну, навіщо? Так, запустилась, от насос тут гучний. В цілому білетів сто сімдесят чотири продано. Залишилось небагато, але й до розіграшу самого залишилось також небагато. Тому, хто, хто не встиг, поспішайте. І, ну і в цілому, якби, я сподіваюся, їх зберу, тому що, можливо, виникне питання щодо розіграшу грошей, тому що я не соберу бажану кількість білетів. В будь-якому випадку, цю машину як купував, робив її, робив свап двигуна, капіталив мотор. Тобто, можливо, вона виглядає, та й в деяких моментах вона дійсно, ну, скажімо так, корчова. Та все ж вона була роблена, і це все фінанси. Тому двісті п'ятдесят білетів це не так і багато, це не переоцінений, скажімо, екземпляр, я вважаю. Тому є рамки здорового глузду, це не нажива, повторюсь, бо є такі, що не розуміють, навіщо це. Просто я хочу Opel Calibra, на яку мені ще треба буде докинути чималу суму, ну, мінімум половина. Тому розіграш манти, це він не визначить ще те, що я відразу візьму Opel Calibra. Але треба якось з чогось починати і взагалі рухатись далі. Так, ну а я до Олексія якраз рухаюсь, він там Таврією займається. Тому також приймаю участь. Льоха тут підзакидав морду, в принципі, виставився. Калібра з сірими крилами. Ну тільки не моя. Два орла. <laughs> Всім привіт. Коротше, Льоха займається, це все цікаво. Особисто для мене так, як я любитель каркасів, рамних машин. В общем, цікаво. Так, ранок, не так жарко. Можливо, ви почули, як насос гудить. Я його ще коли новий встановив. Це було там, я не пам'ятаю, не пам'ятаю, коротше.
Е, Пройшло дуже мало часу, і він сильно зажужжав, але погода була чудова. Потім, як вияснилось, що із-за температури в салоні, коли жарко, ну, зараз літо, сильно жарко. І він гудить, тому що він там стоїть ззаді, прикручений жорстко до кузова, і весь шум і гул передається відчутно. От зараз ранок, не скажу, що прям холодно, ну так, прохладно. Тому заведемо, послухаємо, як він працює на холодну, скажімо, коли в салоні холодно. Так. Ну, різниця прям. Тобто він там жужить, його чути достатньо тихо. А коли жарко, він прям як вроді йому кранти. Хоча насправді просто із-за температури, коли нагрівається дуже сильно. Тому якесь таке явище, то можливо хто спостерігатиме, напише, що поміняй хоча б насос. Їздиш на убитому, насос в порядку. Так, ще ж я тут катаюсь на яві. Подобається, цікаво запустити на холодну. Класика жанра, так. Раз, два, три. А ну. Ну, в цілому стабільно добре. Коротше, поїхав десь покатаюсь. Цікаво, є ще райдери, які напівавтоматом користуються, чи нема? Ну, ви поняли, без щеплення. Так, повернемось до кадета і за корзину, яку я казав, отримали. Вона БУ, БУ, але з малим пробігом. По суті, це Есперо один і вісім, а там двохлітрові мотори, це двадцять ен е Опель Калібра. Тут двісті п'ятнадцять. Всі ми знаємо, що будь-який ремонт у нас як до тюнінгу, тому вирішили сьогодні поставити збільшену, збільшене щеплення, диск. Все є, також вилка. Можливо, хто, я не знаю, крутять, зачастую ніхто ніколи не звертав уваги на поверхність от этих от ножок.
А це штука така не сильно добра, тому взяли нову вилку, щоб не вижимний не продавлювало, не тріснула пластина, воно тут металеве, буває пластик з металом. Коротше, взяли вилку, щоб і вижим був чітче, чіткіше, коротше, зрозуміло. Все, тому зараз треба накинути корзину, відцентрувати. Тут стоїть підшипник в колінвалу, дивно, перший раз таке бачу, але факт. Тому зараз вал первинний візьмемо з ка пе пе і поставимо щеплення. Ну і далі вже коробку накинемо. Так, ну і диск. Я не знаю, як візуально передати. Я думаю, видно різниця в діаметрі. Шліци все тут якби плюс-мінус однакове, пружини трошки по-іншому, більш м'якіше це спрацьовує, а в іншому вже, ну, він майже новий, тому, звісно, комплект взяли непоганий. За тисячу чотириста гривень, до речі, це все взяли. Ну і палець на кулісу, на вертольот. Коротше, одними, однією рукою буду переключати передачі, іншою сльози щастя витирати, що я вам тут можу сказати по цьому поводу, тому зараз все це збираємо. Ну, накинув обов'язково центровальний вал, використовувати там підшипник, тому, в принципі, все центрується, плюс-мінус тут люфти є, тому, думаю, попадемо без проблем. В цілому прикрутив. Все ступицею, виступаючою назовні, повинно бути обов'язково. В іншому вже площина все втиснулось нормально. Тому зараз болтик, різьба потягнута треба. Ну це ще нічого, а на другому взагалі прям сильно. Зараз знайдемо болти, от видно, де витягнута різьба. І до, затягнемо щеплення, ну і накидаємо коробку. Вижимний вилку все надів. Він не шумить, все з ним добре. Ніде не заділо, тому зараз болтик та ка пе пе. Коробка на місці, крім троса. Гайка, як звичайно. Так, ну, все поставили, треба масло і обтягнути рычаги. Ну, спустити на колеса. Тому все швидко, час п'ятнадцять витратили на цю роботу. Іншого місця не знайшли, щоб залити більше, як по, тут по уровню, по-моєму, один і вісім для п'ятиступки. Зальємо дві літри, зайвим не буде. Тому, в принципі, все зібрано. Коротше, закриваємо вентиляцію і пробуємо, що ми тут назбирали.
Ні, ну виїхати виїхали, тільки колісо підналаштували, то щось не співпало. Дивно, але факт. Ну, в цілому, поки що все добре. Дійду до п'ятої, розповім. Їду на четвертій, блін, як на п'ятій, якось дивно. Наче як вона швидше стала сама по собі. От зараз п'яту включив. Хе-хе. Ну, прям швидкість, швидкість є. В натяг сильно. Коротше, в будь-якому випадку стало однозначно краще. А наскільки, то вже я вам розповім. Де і зчеплення прям бере під самим верхом, як повинно бути, при мінімальному ходу схвачує. Коротше, все чітко, зчеплення валіо, ну прям питань точно немає, все добре. Тому якось дякую за перегляд, все наче зробив. В принципі, на цьому і завершимо. Манта ще в розіграші, сто вісімдесят один білет вже проданий. Так, вон вона стоїть, чекає того самого моменту, хто її забере. Ну, якось так. Все, всім дякую за перегляд.